Як чайна країна почала пити каву? Як так стало, що японці, які віками проводили чайні церемонії, почали пити каву щоранку перед роботою? Сьогодні цікава маркетингова історія бренду Nestle. Друзі, всім привіт, ніхаома, тому що в нас сьогодні Японія, маркетинг і цікава історія. Мене звати Марк, я в маркетингу понад 7 років. І сьогодні хочу вам розказати про те, як компанія Nestle змінила культуру цілої країни. І ця історія не про каву, а саме про маркетинг та стратегію, які разом змогли змінити звички цілого народу. Буде цікаво, тому полетіли. Історично японці – це нація чаю, і зелений чай для них не просто напій, а ціла філософія, уважність, традиції та спокій. І є навіть ціла низка культурних чайних церемоній, точніше культура чайних церемоній, яка називається тяною, і вона може тривати годину, де важливий кожен рух і кожен ковток. Зелений чай дає м'яку енергію без різких стрибків, і до того ж він корисний. Кава ж навпаки, різка, гіркувата і з західним присмаком, що дуже важливо для цієї історії. І для японців середини ХХ століття це був чужий, навіть трохи агресивний продукт. Після Другої світової війни Японія почала активно відновлюватись. Прийшли нові західні компанії, нові продукти, новий стиль життя. І також компанія Nestle прийшла в Японію зі своєю кавою Nescafe. І їм здавалося, що зараз ми покажемо рекламу, зробимо знижки, роздамо безкоштовно нашу каву, і японці просто закохаються в неї, але ні, так не сталося. І, до речі, приклад з нашої сучасності, коли також безкоштовно роздають продукти, правда, на певний термін, це рекламна кампанія IQOS з метою залучити нових клієнтів до себе. І повернімось до того, що японцям кава абсолютно не зайшла. Це абсолютний провал, крах маркетологів. Люди просто не купували, не розуміли цю рекламу і не розуміли, навіщо їм цей продукт. Nestle ж поводилася як типова західна компанія. Є продукт, треба продати. Проте вони не врахували дуже важливий момент, а саме контекст культури. Для японців кава не мала душі. Це було щось без традицій, без історії. А в Японії дуже важливо не що ти споживаєш, а як ти це робиш. І згадуємо ту саму культуру чайних церемоній тяною, які можуть тривати годину, і там дійсно важливо, як вони роблять кожний пролив, кожний ковток, тому що це більше про сам процес та ритуал. Тому, коли Nestle намагались продати свою каву їм, вони сказали: ні, дякую, ось чай з бутербродиком зранку та з маслом і сиром, ось це нам підходить. Ну, можливо, замість масла і сира рисові хлібці з тофу, я думаю, так підійде також. Але суть ви вловили, кава їм абсолютно не зайшла, і вони далі продовжували пити свій чай. І ось ми повертаємося до бази маркетингу, невеличкий екскурс. Це не реклама в разі чого. А в нас будь-якого продукту або послуги є своя цільова аудиторія, це потенційні клієнти. І вона ділиться на підгрупи, так звані сегменти. І відповідно в маркетологів компанії Nestle з'явилась ідея. Якщо в нас сегмент А не працює, ми підемо до сегменту Б. І відповідно, якщо в нас не виходить працювати з дорослими, нам потрібно змінювати ціле покоління. І таким чином з'являється стратегія з фокусом на японських дітей. Вони створили KitKat зі смаком кави, Щоб японці, японські діти могли з самого дитинства призвичаюватись до смаку кави. І це насправді був геніальний хід, тому що що таке шоколадка для дитини? Це просто солодке, нагорода, приємний момент, і ніхто навіть не підозрював, що разом зі смаком кіткату компанія Nestle хоче, щоб японські діти запам'ятали саме цю гірчинку кави. І чому ж воно спрацювало? Тут проста психологія. Усі ми маємо якісь смаки з дитинства. Та пам'ятаєте смак киселя, булочки з лівером, смак бутерброда з маслом і сиром перед школою. Та я думаю, що це те, що важко забути, скажімо так, і воно викликає в нас позитивні емоції. Та ми завжди впізнаємо цей смак. Ми пам'ятаємо, як пахло на кухні, коли ми приходили зі школи, мама готувала обід або на вечерю, або навпаки, коли батько вставав і робив смажену картоплю, там раз в рік оці всі історії. Це все йде з дитинства, і це завжди позитивні історії. Минуло десятиліття, і ці самі японські діти підросли, почали ходити на роботу, в офіси, в університети, і коли вони тепер бачать каву, це вже для них не щось західне, це знайомий смак з дитинства. І кава ж, в свою чергу, стала частиною їхнього нового ритуалу, як це було раніше з чаєм, і, відповідно, Nestle також повернулася в Японію з хвилею нової реклами, і тепер вже результат був приголомшливий. Сьогодні ж Японія один з найбільших ринків кави у світі, кавові апарати буквально на кожному кроці, компанія Nescafe має власні кав'ярні, різні колаборації, музеї, до речі. І все завдяки тому, що вони не просто вирішили продавати свій продукт, а вони виховали ціле покоління споживачів. Ось така історія про те, як компанія Nestle зробила з чайної країни кавову. І не тільки завдяки рекламі, а й завдяки стратегії та деяким хитрощам. До речі, напишіть вашу думку в коментарях, чи це взагалі етично таке робити, змінювати ціле покоління, їхні традиції, ритуали. Я от не знаю, 50 на 50, чесно вагаюсь відповісти, але ви напишіть вашу думку і також, як ви думаєте, чи є якісь зараз компанії нашої сучасності, які непомітно для нас викликають, точніше, хочуть подарувати, скажімо так, нам нові звички через солодке, напої, девайси або додатки. Я думаю, що підкину вам ідей, напишіть вашу думку в коментарях. А для тих, хто цікавиться маркетингом і хоче почати свій шлях в цьому, таргетована реклама як один з ефективних інструментів маркетингу, який ви можете опанувати з повного нуля разом зі мною. Перше посилання під це відео. Дякую за перегляд і вдалого вам дня. Ніхаома! Я насправді вже записав ціле відео, але придумав крутий слоган, в мене просто гарний настрій, не можу з вами не поділитись, з урахуванням традицій японців і того, що вони їдять. Любиш тофу, купляй кофу, Nescafe, 3 в одному, гайгадзу! Пайка!